Всім привіт-привіт! Ви на каналі Tero. Сьогодні ми будемо, коротше, грати у гру, йо-моє, одну якусь, блін. Я з Броком сиджу, якщо що. І ми сьогодні будемо перевіряти цей. Яка машина далі пройде? Давай спочатку на цій Ніві перевіримо, як вона пройде. Бляха. Так, коротше, це я трохи буду повільніше їхати на Ніві. Будемо їхати трохи повільніше, я ще забув сказати, там будуть деякі люди ходити. І головне мені їх не збити. Так, проїдемося повільненько, не скоро, я кажу. Так. Йо-моє. Йо-моє, заноси.
Я тобі би радив би тормозити.
Капут. А тут тормоз. Ну, коротше, ми вже далі прогавили. Беремо другу тачку. Поїдемо ми на такій тачці. Поїхали. У мене не заритися ніде. Ну, капут. Так, треба трошки повільніше. Ой, блін. Блін. Ё-моё, куда, куда, куда? Не-не-не-не. Не, не. Я застряг. Капут, давай газку, давай. Газу, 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 газу. Короче, я ледве виїхав, нічого, нормально. Тут у мене був рекорд, я на Ніві їхав, це вже на ВАЗі я їду якомусь там, вже забув. І все, я застряг. Геніально! Я застряг на каміні. Зараз будемо на такій тачці їхати. Це Лада Веза. Давай поїхати. А, що за гра, я скажу в кінці відео. Я думаю, ви вже здогадалися, що за гра, а деякі ні. Так, головне мені тут не газувати сильно. Я вже 71. Коротше, 20 км на годину їду. Ну, 70. Ой, які 70, коротше.
Та, бо як впадеш.
Бляха-муха. Йо-майо. Це в мене перше відео буде з Броком, але Брок не грає.
Ага.
Просто базікає тут.
Та базікає, базікає, я роблю.
Блін, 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 блін. Це капут.
Я роблю переговори з Тером.
Так, так.
Тримайся.
Я стараюся, Брок.
Я за тебе хрестики тримаю. Тупився.
Геній. Давай, ну, кажется, вже бесполезно, респаунт. Прямо тачку якусь, не знаю.
Отаку.
Автобус! Надіюсь, це не шкільний.
Га?
Це шкільний?
Та шкільний.
Ну, блін, я не хочу їхати в школу.
Так ми не їдемо в школу. О, чуєш?
Ну, колись.
Тут... Ні, блін. Тут ще двері відкриваються, імбово. Поїдемо з відкритими дверима, щоб всі школьники повідпадали та й пішли додому собі.
Грати.
Грати в краш.
То.
Бляха-муха! О, літаємо на Гаїнті. Будемо їхати на ДПС. Іу, іу. Добре. Нам це не треба. Як думаєте, ДПС, ну, має далеко переїхати, якщо він... О, вистріляє, бачите? Ну, наш має за кимось гнатися. Наприклад, за Броком. <laughs>
Я тому на кінцю її чекаю.
Так ти її чекаєш?
Так.
Понятно.
Просто на кінці тому.
Коротше, там цей ДПС йде за бандитами. Головне, щоб вона доїхала. Доїхала, я сказав. Доїхала.
Так, і в основному підірвати школу.
Ага, во. Правильно Брок каже. І ми що, мені здається, ми, ну, отут нереально просто їх, ну. Ну, ви самі подивіться. Це нереально просто реально. Нереально.
ДПС, де ж пішки?
Ну і що? На такій тачці будемо їхати. Так, розганяємо швидкість до 30 км. 40.
До 50.
50, 50, 50 кілометрів.
Та краще не газуй, бо ти як можеш вдаритись в прикольний камінчик. Ти тобі.
Газуємо, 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 газуємо. Шут, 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 шут.
Ця машина теж хоче підірватися. Теж взагалі.
Школу підірвати. О, проїхало це. Ага, філушки.
Треба, мабуть, мати джипа якогось.
Щоб проїхати. Постараємось зараз якось виїхати. Може, у нас вийде. А заднє? Ні, треба хіба що респаунт. Брати знову цю молоду природу. Знову беремо і розганяємо знову до 50 км. Ви постараємось зараз розігнати до 60.
Ну, я не знаю, що тобі стане місце.
60, 60, 60. Ні, не було 60.
Не було, було 56, жалко.
Бля. Йо-йо-йо-йо.
Живи, живи, живи.
Оп, оп. Оп, я знову. А я знаю, я зараз. Короче, дивіться, я що зараз роблю? Respawn. Беремо знову цю ладу природу. Природу. Ну, короче, пофіг. І розганяємося, і зараз ми там все маємо приїхати. Ну, по логіці так має бути.
Ну не майже все, але може ти свій рекорд поб'єш.
Ну, ми ну, ти бачиш, типу, брок. Що, типу, проїхали були більше.
Ну так.
Улітаємо на Гаїнті.
Це просто якось ти задрифтував, не хочу чи як.
Угу. Так. Так, ще попробуємо знову на Ладі Ніві попробувати проїхати.
Цікаво. Він ще.
60, 60 жене.
Ого, це найкраща машина вроді.
Улітаємо на Гаїнті.
Чуєш, а ну пробуй заїхати.
70, 70. Ти бачив? 70 було.
Я ще подивлюся. Що ж не пробуй заїхати. Не на цю гору, а на іншу.
Хочу просто респаунити і їдемо далі. Дивись, брат, дивись, дивись.
Диви, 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 диви.
70.
То.
Блін, блін. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
Зараз просто хотів браку показати, зараз не будемо фест газувати. Ну це вже газує, ну. Ну реально.
Не то, що ті якісь там білі штучки.
Ті ладі, ваші лади природи, йо-моє. А оця лада Ніва, це взагалі суперово. Бляха, я газую. Ну, ні, ну блін, ну реально. Блін. Так що ми будемо прощатися, так що не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Ну і всім па-па-па-па!